В одному із навчальних закладів організували планетарій, де розповіли учням про планети та космос. Більше інформації у сюжеті.
Цієї зими учні бродівських шкіл мали змогу відвідати разом із вчителями неймовірну подію, яку подарували працівники мобільного планетарію. Під час дійства у своєрідному космосі панувала неймовірна аура магії та дивовижних вражень.
Любий, а може, знайдеш місце, де є пляж? Знаєте, це дивно, але я щось не бачу тут ніяких сусідів.
Так, я думав, тут просто натовпи будуть ходити.
Мені тут подобається, давайте залишимося.
Зокрема, учні мали можливість помандрувати своєрідним таємним світом мобільного три де-планетарію, а саме прогулятися із динозаврами, поплавати разом із акулами глибоко під водою. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.